Всім привіт! Сьогодні у нас буде коротка йога-практика, в якій ми будемо робити всього потрошку. Пози на все тіло. І давайте починати. Я запрошую вас у положення сидячи, як я сиджу зараз на колінах та на п'ятах. Так це виглядає збоку. І так це виглядає спереду. На наступному глибокому вдиху ми підіймаємо руки над головою, руки тягнуться до неба, підборіддя трошки підіймається. І на видиху відпусти ліву руку біля себе і потягнись правою рукою до лівої сторони. На вдиху ми підіймаємося до гори. І на видиху тепер відпусти праву руку біля себе і ліва рука тягнеться до сторони. Вдих, повторюємо, руки тягнуться до неба. І на видиху тепер тягнемось до лівої сторони. Вдих, тягнемось до неба, руки над головою. Видих, тепер до правої. Вдих, ще один раз на кожну сторону. І видих. Вдих. І видих. Тепер вдих, руки підіймаються над головою. І на видиху просто відпусти руки на стегна. І тепер я тебе запрошую у положення на четвереньках, на руках та колінах. Постав свої коліна на ширині стегон, а руки трошки ширші за плечі. І широко розправ пальці рук. На наступному вдиху живіт тягнеться до підлоги і груди розкриваються, підборіддя трошки підіймається. І на видиху спина округлюється і голова відпускається, голова тут важка. На вдиху груди розкриваються, живіт тягнеться до підлоги. І тепер ще раз на видих округлюємось. Ще один раз вдих. Відчуй кожен хребець окремо. І на видиху ми округлюємось. Тепер на наступному вдиху ми повертаємося до прямої спини. Видих, залишайся тут, переконайся, що руки трошки ширші за плечі. Тепер зроби глибокий вдих і постав пальці ніг на підлогу. І тепер на видиху ми підіймаємо коліна і відправляємо стегна назад і догори, собака мордою донизу. Наші перші собака мордою донизу, ми можемо позгинати тут коліна один за одним. Відчуй це приємне розтягнення в стегнах, можливо, в сідницях. Розслаб тут шию і відпусти голову. Давай ще пару разів.
Добре. Тепер затримайся тут у центрі, коліна трошки зігнуті. Відчуй, як долоні трошки давлять в килимок і витягуючи таким чином хребет ще більше. Давай зробимо тут глибокий вдих. І на видиху подивись, чи можеш ти підняти стегна трошки вище. Тепер постав ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху ми підіймаємо праву ногу догори. І на видиху переводимо вагу тіла вперед, зігни праве коліно і постав праву ступню поміж рук. Якщо це не сильно доступно сьогодні, можливо, допоможи цій нозі з рукою. Руки залишаються на підлозі або, можливо, підклади йога-блоки чи книжки. Тепер на вдиху маківка голови тягнеться вперед. І тепер на видиху постав ліву руку біля правої ступні і підійми праву руку над головою. Скручування у животі, і груди повертаються до правої сторони. Погляд до великого пальцю правої руки, якщо тут зручно шиї. Якщо ні, то в сторону або вниз. На наступному вдиху подивись вниз і тепер на видиху зроби таке широке коло правою рукою, рука відпускається донизу. І робимо крок назад правою ступнею, собака мордою донизу. Коліна трошки зігнуті. Тепер постав ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху ми підіймаємо ліву ногу догори, тягнемось до неба. І тепер на видиху переводимо вагу тіла вперед. Ліве коліно зігнуте і робимо крок вперед поміж рук або допомагаємо цій нозі рукою. Ось таким чином. На вдиху ми тягнемось трошки вперед, наче хребет росте. Права рука на підлозі біля лівої ступні і на видиху ліва рука підіймається над головою. Погляд до великого пальцю лівої руки в сторону або вниз. Наступний вдих ми дивимось донизу. І на видиху широке коло лівою рукою, ліва рука опускається донизу, долоні на підлозі, робимо крок назад лівою ступнею. Собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Давай зробимо тут глибокий вдих. І видих через рот з полегшенням. В кінці видиху знову постав ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху ми просто переводимо вагу тіла вперед у планку, плечі над зап'ястями. І тепер на видиху по-своєму відпускайся повністю на підлогу. Чоло на підлозі.
І тепер постав свої передпліччя на підлогу. Зігни лікті, передпліччя на підлозі долонями донизу і постав лікті ближче до ребер. Таким чином груди підіймаються, голова підіймається. Це називається поза сфінкса. Якщо ти хочеш спробувати трошки глибшу опцію, постав свої долоні трошки ширші за лікті, і наче ми відштовхуємось, наче ми відштовхуємо підлогу від себе, випрями свої руки і підійми груди ще вище. І одночасно відпусти плечі донизу. Я поясню, що я маю на увазі, ти можеш залишатися тут. Тобто ми не хочемо, ми не хочемо, щоб наші плечі були в ось такому положенні. Ми хочемо відпустити плечі донизу. Ось так. І одночасно відштовхуємо землю від себе. Давай зробимо ще один вдих. На видиху тепер зігни лікті, якщо твої лікті не на підлозі. І тепер постав долоню на підлогу, іншу долоню на неї і просто відпусти чоло на підлогу. Тепер просто перевертайся на спину. І зігни коліна. Приведи коліна до грудей, обійми себе тут, можливо, погойдайся зі сторони в сторону. Добре, і тепер залиши свої коліна біля грудей і розкрий руки широко до сторін долонями донизу, або якщо в тебе недостатньо місця, то зігни лікті ось таким чином. Зроби тут вдих. І на видиху просто відпусти коліна повністю до лівої сторони, а стегна трошки до правої. Ось так. Можеш відпустити ліву руку на праве коліно, а погляд до правої сторони, якщо тут зручно шия. Добре, тепер на вдиху повертаємося до центру. І одразу на видиху коліно відпускається до правої сторони, а стегна трошки до лівої. Права рука на коліні і погляд до лівої сторони.
Тепер на вдиху повертаємося до центру. І на видиху знову обійми себе. Погойдайся зі сторони в сторону. І тепер вказівним та середнім пальцем схопись за великі пальці ніг. І повільно розкрий свої ноги до сторін. Якщо це доступно, можливо, ти хочеш випрямити свої ноги. Ця поза називається Happy Baby. І тепер повільно зігни коліна, з'єднай коліна разом і відпусти ноги на підлозі. Ти можеш залишатися тут, у цій невеличкій розслаблюючій шавасані стільки, скільки захочеться, або якщо тобі потрібно бігти. Дякую велике, що практикуєте зі мною, і побачимось наступного разу.